Ім'я, прізвище, щоб ми мали вас всі.
Андрій Антонюк, почесний член правління Української таксомоторної асоціації.
Сьогодні ви в законі прописали про те, що зовнішній вигляд, я так зрозуміла, таксі має інакше виглядати. Ви розповідали про те, що це можна навіть виготовити нові автомобілі для цього. Що це за ініціатива?
Дивіться, ми запропонували прийняти новий комплексний законопроект, спеціальний про таксі. Да? Основна його ідеологія заключається в чому? Прийняти основний рамочний закон, да, яким передбачити відміну національного ліцензування і передачу можливості формування міських таксомоторних ринків органам місцевої влади з місцевими таксомоторними перевізниками. Да? Тобто це буде двохетапний момент, і вся реформа планується зробити поетапно. Рамочний закон, потім місцеві перевізники перше повинні стати легальними. Це повинно бути ті, хто сьогодні працює в правовому полі, обмін безоплатний ліцензії діючої ліцензійної картки на новий дозвільний документ.
Що входить акредитація?
І встановити таку мінімальну ціну, щоб було заохочення стати легальним, отримати місцевий дозвільний документ. Це перший крок. Другий крок. Коли сформуються прозорі, тобто легальні місцеві ринки, спільно з органами місцевої влади сформувати вимоги до місцевих таксі. Наприклад, в якомусь маленькому місті можна сказати, що у нас всі автомобілі будуть тільки ВАЗ-2109, тому що це селище міського типу, не потрібно нам кондиціонерів, нам потрібно, щоб була мінімальна ціна і так далі. І ми до цього прийдемо там через 5 років. А перший рік ми просто наклеїмо всі однакові жовті шашечки там, на однакові на двері, і це буде якби певний стандарт на цей рік, розумієте, поступово. Через 3 роки перевізнику, якщо йому дати легальне поле, дати можливість заробляти більше, через 3 роки можна сказати, що ви знаєте, ми введемо, щоб машини були всі у нас там тільки білі, да, в тому місці такого ж класу. Київ може сказати, що ми столиця України, велике місто, пробки і так далі. Машини повинні бути, може, через якийсь час там тільки з кондиціонерами. І це буде абсолютно реальна вимога, понімаєте? І я думаю, що якщо це все робити поступово, то ми зможемо прийти до нормального цивілізованого ринку. Наша позиція проста. Комплексний законопроект, передача повноважень на місця і поступова реформа, поступовий зовнішній вигляд, поступове покращення, покращення. Але при цьому я говорю, що ми говоримо, що в центрі уваги має бути людина. Це пасажир і перевізник, той, хто працює, той, хто купив автомобіль, той, хто інвестує, щоб він був рентабельний, не такий злий, як сьогодні, розумієте, що його хтось там розводить, заставляє возити по гривні 80, йому не рентабельно, а він злиться і кричить на це на пасажира. Розумієте, того, що є сьогодні, це неправильно.
Сьогодні до євро хотіли почати власне, цю реформу. Що завадило, що стало на перешкоді?
Ну, дивіться, Міністерство інфраструктури рік назад ініціювало законопроект, де фраза була теж, що він йде до Євро 2012. 3 місяці назад Українська таксомоторна асоціація зверталася в Мінінфраструктури, ми заказали юридичний аналіз, і він склав 86 сторінок, де ми вказували на основні недоліки того законопроекту. Там концепція вірна, але є дуже багато маленьких неточностей, і він дуже поверхневий, тобто ж він глобальне питання би не вирішив. Ми передали свої зауваження, нас слухали, але не почули.
Тобто, коли законопроект пішов на внутрішнє погодження по міністерствам, він ці погодження не пройшов. Там були певні суперечення господарському кодексу, іншому і так далі. Тому ми, перевізники, чого сьогодні ініціювали цей форум? Тому що ми дивимося, що там була назва Євро 2012, якщо вони його не прийняли до Євро 2012, реформа таксі може не відбутися зовсім. Тому ми сьогодні хотіли наголосити увагу і засобів масової інформації представників влади, що ми потребуємо, галузь потребує цієї реформи, ми маємо готовий окремий збалансований законопроект, готовий його передати хоч Мінінфраструктури, ми передамо його в Кабінет міністрів, і для того, що його треба подавати далі. Тому що якщо її не реформувати, через 2 роки таксі буде їздити на трьох колесах.
Коли?
На трьох колесах.
Коли ви це плануєте зробити, передати?
Я думаю, протягом місяця. Законопроект готовий на 90%. Потрібно, ми хотіли, щоб нас підтримали зараз Федерація роботодавців України, в них більше фахівців, порадити з юристами, відшліфувати чітко. Хочемо потім запросити представників міністерств профільних, щоб пройти таке якби попереднє погодження, врахувати там їхні думки, зауваження, сформувати його комплексно. Я думаю, що на протязі місяця ми його подамо до уряду. Ми теж будемо робити це все публічно, представимо, тому що ми тільки розраховуємо на те, що публічна підтримка має шанс, може дати шанс цій галузі отримати реформу, що кулуарно про неї говорять вже років 10.
А якось будуть у столиці контролювати нелегальне таксі під час ЄВРО? Чи не якось так?
Їх проконтролювати неможливо. Я вам наводив приклад, що ДАІ не має повноважень до господарюючих суб'єктів, Головтрансінспекція не має права перевірити того, хто не господарюючий суб'єкт. Тобто ж є норма, тобто ж їх сьогодні перевірити підстав немає. Якщо їх почати перевіряти так плотно одночасно і ті, і ті, це якщо би зробили ДАІ з Укртрансінспекцією, то він не має права піти вправо-вліво, розумієте? Провірка комплексна, вона б результати дала. Розумієте? Якщо б рядом стояв даїшник і представник Укртрансінспекції, і людина стоїть шашечку, він повинен сказати тим, або він таксист і надати документи, або тим, що він не таксист, туди отримати покарання. По окремості кожну службу він сьогодні елементарно обманює і обходить ці речі. Якщо почати їх перевіряти сьогодні, ринку немає, розумієте, таксі просто в Києві не буде. Тому ми призиваємо і закликаємо перевізників бути ввічливими, що за те, щоб ми не нанесли імідж там країні, місту, і повірте, перевірок не буде. Якщо почати перевіряти, ринку не буде. Краще мати погане таксі, чим не мати ніякого. На момент євро, тому що...
А чи будуть видавати якісь?
За сервера скажи.
Да.
Взяли и отдали.
Ох, да, до речі, бачите, теж ми на прес-конференції звертали увагу на серверах обміну, розумієте, навіть говорячи, озвучуйте ці цифри, 20 мільярдів обороти в рік по Україні, да? 95% ринку в тіні. Розумієте, ми показували ситуацію, що все одно це не просто люди, як порой говорять журналісти, там, які бідні, працюють день і ночно, і хтось хоче у них забрати роботу. Ні, розумієте, ця система сама, вона би не функціонувала. За цією системою стоїть певна група людей, там крутяться великі кошти, там є великі інтереси, і то, що недавно було вилучення центральних серверів обміну замовлень, да? І весь тіньовий ринок був паралізований, саме то є стержень, розумієте? Але дивним є, чому через 3 дня ці ж перевізники отримали повідомлення, що нам повернули сервера, сервера зараз вже знаходяться за кордоном, ніхто у нас нічого не зробить, нічого не забере. Це питання, розумієте, це питання до контролюючих органів, це питання до тієї ж преси, розумієте. Якщо Ми показували детальну схему, що в даній ситуації, яка існує сьогодні, водій це якби, ну він жертва, розумієте, він від безвисходності приходить в ту ситуацію, де його накривають, обкладають там платежами в кармани, да, і заставляють працювати по найнижчій ціні, женуть, розумієте, ну, як зрозуміло що. І така ситуація у нас живе, розумієте, сьогодні. Це у нас абсолютно нормально. 3 дня, ті, хто більш-менш легальні компанії, вони за ці дні мали там в рази більше замовлень. Люди, ви ж ніхто не зміг не поїхати на таксі зовсім, понімаєте? Просто воно помінялося трошки склад. Розумієте? Ця система сервісного обміну з'явилася 3 роки назад. І саме за 3 роки назад галузь стала нерентабельна. Машини стали гіршими, кілометраж став стоїти майже на гривню 80. Я кажу, ще таких темпів через 2 роки таксі буде їздити в Київ на трьох колесах.
Пане Андрій, а щодо роботи таксі під час ЄВРО, буде дещо обмежена транспортна система у столиці. Будуть видавати якісь перепуски?
Зверталися, дивіться, я як співголова робочої групи при Київській міській державній адміністрації, перевізники зверталися. Ми зверталися до головного управління транспорту, на що отримали слідуючу ситуацію, що на місто Київ видано там від самого УЄФА маленьку кількість дозволів, там близько 500, тільки для громадського транспорту таксі в той список не входить, тобто таксі буде доїжджати тільки до фан-зони. І хоча були компанії, які надавали документи, що вони мають і ліцензії, ліцензійні картки, таксометри, термінали. Розумієте, є компанії, які готувалися до приїзду гостей, і, на превеликий жаль, вони в ці місця теж не заїдуть, не попадуть. Але люди відносяться з розумінням, розумієте, там нічого критично страшного немає, розумієте. Самі перевізники, то, що навіть зараз перекрили половину Хрещатика, дуже на собі це серйозно відчувають. Дякую.